Добрий день, дітки! Рада вітати вас на нашому занятті. За допомогою загадки спробуйте відгадати, яка в нас сьогодні буде гостя. У воді плаває, по землі ходить, а з хатинки не виходить. Живе спокійно, не спішить, вона ніколи не біжить. Під панцирем без страха гуляє черепаха, правильно. Черепаха – одна з стародавніших тварин на нашій планеті. Черепахи живуть на землі більше двохсот мільйонів років. Вони з'явилися навіть раніше за крокодилів, змій, ящерок. Черепахи є родичами динозаврів. Це дивовижні створіння природи. Вони добре бачать, чують і прекрасно відчувають запахи. Черепахи добре пристосовані до життя на суші, але можуть дихати і під водою. Харчуються рослинною або тваринною їжею, залежно від середовища проживання. Більшість видів черепах – довгожителі. Термін їх життя досягає ста, а деяких і двохсот років. Живуть черепахи на всіх континентах Землі, крім Антарктиди. Давайте розглянемо будову тіла черепахи. Тіло її складається з голови, шиї, панциря, хвоста та кінцівок. Черепахи, як тварини, незвичні тим, що вміють ховати голову, лапи та хвіст під панцир. Рідко кому з хижаків вдається дістатися до черепахи, яка сховалася. З давніх давен черепаха символізувала мудрість, багатство і довголіття. Ось такі вони дивовижні тварини черепахи. Давайте і ми з вами сьогодні зробимо милих черепашок. А для роботи нам з вами знадобиться аркуш білого паперу, зеленого, серветка, пензлик, клей П В А. Ось є в мене вже різнокольорові заготовки, але не всі, шматочки різнокольорового паперу, олівець, ножиці та щось, що має круглу форму або чашка. В мене це блюдце. Приступаємо. Я беру блюдце та обводю його, а потім вирізаю. Пам'ятаємо про користування ножицями. На себе ми їх не направляємо.
Працюємо не поспішаючи, акуратно. Вирізаємо наш круг. Це буде панцир черепахи. Із зеленого паперу ось так складаємо ось такі смужечки і робимо їх чотири штучки. Потім ми з них зробимо лапи. Відрізали і поки що відклали. Ось з цього більшого шматочку ми робимо голову, малюємо. Ось таку голову наші черепашки і вирізаємо. Ось так це буде виглядати. Тепер беремо нашу смужечку, складену гармошкою, та ось так її закруглюємо. Це будуть лапи. Ось так виходить. І ще у нас, нам що залишилось зробити так? Хвіст. Хвіст у черепахи трикутний. Ось так у вигляді, у вигляді трикутника вирізали. А тепер це все приклеюємо.
Спочатку голову, а тоді лапки. Так, дві передніх є. Тепер приклеїмо задні кінцівки. Одна і друга. Так, залишився хвіст. Так, черепашка в нас вже нібито є, але вона зроблена не повністю. Нам потрібно прикрасити панцир нашої черепахи. Для цього беремо ось такі смужечки і ось так їх гарненько мнемо, щоб були ось такі, ось такі шматочки. Шматочки ці можуть бути різнокольорові. Можна взяти один колір, а можна, щоб черепаха була яскравіша, цікавіша, мультяшна, можна брати різнокольорові. І робимо ось такі кулічки. Мнемо папір і робимо ось такі кульки. Деякі я вже нарізала, а деякі кольори зараз ось так я буду нарізати. І продовжуємо нашу з вами роботу.
Коли ось таких кулічок буде достатньо, ми починаємо їх приклеювати ось так по кругу. Починаємо по контуру. Чергуємо один за одним різні кольори. Для цього краще, звісно, брати двосторонній папір. Тоді він буде весь одного кольору, не буде білих таких прогалин. За потреби витираємо руки серветкою і продовжуємо нашу роботу. Ось я закінчила прикрашати панцир своєї черепахи. Тепер розвертаю її до себе ось так передом лицем. Беру шматочок білого паперу, складаю його та вирізаю овал. А так як шматочок складений навпіл, то у нас відразу вийде два овала, тобто два ока. І тепер роблю такі зінички на одному окові і на іншому. Приклеюємо наші оченята. Ось так. Одне око та інше. І домальовуємо нашій черепашці ротик. Ось так вона посміхається. За бажанням можна на лапках ось так намалювати кіхтики.
Подивіться, малята, яка краса в мене вийшла. Черепаха вийшла яскрава, незвичайна, якась казкова або мультяшна. А хто його знає, може, давним-давним-давним-давно й були такі цікаві, яскраві, гарні черепахи. Я сподіваюся, у вас все вийде, ви впораєтеся. Буду чекати на фото ваших робіт. Дякую за увагу. До побачення, до нових зустрічей!